Сьогодні в мене ось буде розпаковочка такого ліхтарика. Я думаю, можливо, ви бачили його на AliExpress, на OLX. Тому дивіться, що тут заявлено 60 годин роботи. Ось дивимося. Акумулятор, павербанк, магнітний, тепле світло. Тут я вам це все розповім. От, давайте, що тут? Підвішується, кріпиться на руку, на стіл. Ну, хорошо. Тут у нас немає ніякої інформації, і тут нас показує, які режими світла є. Тому давайте відкриємо, подивимося. Інструкція. Інструкція на китайській мові, але нам це не цікаво, нам цікавий сам ліхтарик. От, і давайте подивимося, що у нас йде в комплекті. Карабінчик. Хорошо. Давайте поставимо сюди. Я так розумію, щоб надівати це на ліхтар. От, і можна підвішати десь в палатку на карабін. О, ще ліпучка є. Круто. Мабуть, це в палатку, щоб підвішувати сюди. Дуже крута комплектація. Дивіться, тільки три кріплення. От, і в нас є зарядочка USB-A, USB-C. Тож, давайте подивимося, чому я вибрав цей ліхтарик, що він має, на що він спосібний. В даної моделі акумулятор 15600. Є на 13, це на 15,5 тисяч. Так, є магнітні кріплення. Потім в нас є вхід, який ну, він не герметичний, зрозуміло, але дощ йому не страшно. Якщо ви можете подивитися, тут суцільний пластик, тобто нічого не буде затікати. Так, у нас є вхід USB-C і USB-A. USB-C, я так розумію, на зарядку. І даний ліхтар можна використовувати як павербанк. Це дуже круто. От. Тому ви можете і заряджати, і розряджати. Включаємо, давайте подивимося. Світить він офігенно. Вказано тут, що 80 Вт. 80 Вт, чесно, тут немає, але як ви можете подивитися, він світить дуже яскраво. От. Тут десь ватт, я думаю, чесних 25-30 точно є. Так, він проклацується, так він виключається. Дивимося, що ми можемо бачити. Як на цю клавішу включення він регулює потужність подачі світла. Ось. Я вам додам відео, як він вночі світить, просто ідеально. От. Так. Дуже гарне світло, нічого не блимає, як ви бачите. Все дуже якісно. Що ви можете подивитися, видно, тут є індикатори. Індикатори, 4 індикатори по 25%. Тобто, наскільки вистачає даного ліхтарика. Що я можу сказати особисто?
При максимальній яскравості даного ліхтарика вистачить на 5,5-6 годин. Не 10, як заявляє виробник. Я вам зараз хвилиночку покажу упаковку. От, і тут пише на мінімальній яскравості. От, давайте подивимося, дивіться. Акумулятор 15600, 80 Вт. Ну, не 80, китайці були б не китайці, чесно, 25-30 точно є. Так, USB-C, USB-A, ось на 2 ампера, як ми бачимо. От, і на магніті. Все, ось так він виглядає. Дійсно, у нас так і є. Тобто, давайте будемо рахувати 6 годин на максимальній яскравості і на мінімальній 60 годин, ну, я думаю, він протягне. На мінімальній 60 годин спокійно. Тому що тут занадто якісно, я бачив в відео, що тут стоять літіонні акумулятори. Ось наскільки їх вистачить, я не знаю, але ось я пробую роздивитися. Давайте, якщо я фокус зловлю, що тут пише. Можливо, ви буде краще видно. Якийсь захист є, зрозуміло. Ось кемпінговий ліхтарик. Я дуже задоволений. Я раджу придбати абсолютно всім на зиму, на відключення. От у нас літом відключення вже дуже зручно. Кріплення є як магнітне, так і так можете десь підвісити, вцепити на руку, все. Ось це не шкіра, це замш. Ось, але я думаю, що давайте спробуємо щільність. Ну, він досить щільний. Я зараз сильно тягну, він розтягується, але він якісний. Тому я раджу абсолютно, в кого ще немає ніякого ліхтарика, я раджу такий купити, тому що це буде незамінна річ. Ви можете ним довго користуватися. Що я можу сказати, він довго заряджається. Десь, я думаю, така ємкість буде заряджатися десь за годин 8 від нуля. Але ви, вибачте, зможете ним користуватися, ви зарядили його, і ви тиждень ним користуєтеся, це точно. Дивлячись, наскільки ви будете його вмикати. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, можливо, в когось є якісь запитання, задавайте. Ось в мене є ще один ліхтарик, виставлю відео також про нього. Він набагато менший, але також з функцією Powerbank. Я раджу зараз всім купувати ліхтарики, колонки, всі тільки з функцією Powerbank. Якщо десь у вас щось розряджено, ви не встигли зарядити, ви завжди знаєте, що десь від чогось ви та й підживитеся. Якось так. Даного ліхтарика точно вистачить, щоб зарядити телефон з нуля до 100, якщо вам це потрібно. Тому пишіть лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, кому ще щось цікаво, задавайте запитання. До зустрічі! В кімнаті темно, покажу, як світить ліхтарик, ось на різних режимах. Дивіться, перший. Та ти що? Просто день. Другий. Так само. Третій. Дуже тепле світло. Ось, ще режимчик якийсь, ну, і червоний сос. І можна регулювати, так як я і казав. Дивіться, наскільки. Давайте я вам зараз зроблю максимально і подивіться, що навіть можна все читати, як все добре видно. Тому в кого немає ще, шукайте такий ліхтарик, щоб придбати собі на зиму. Подивіться. Прожектор.